Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати! Сьогодні фея музики знов запрошує нас на подорож до своєї чарівної країни. Готові туди відправитися? Добрий день вам, діти, добрий день. В одній дівчинки була лялька. І з нею нещодавно трапилася дивна історія. Хочете дізнатися, яка? Музика вам розкаже. Зараз ви послухаєте музику. Подумайте, весела ця музика, сумна, що вона може зображати і виражати? І ми подумаємо, що могло б статися з цією лялькою. Потім ви послухаєте другу частину музики. І також подумаєте, що могло далі трапитися з цією лялькою. Отже, ми послухали першу частину твору. Ми зрозуміли, що вона сумна, печальна дуже, так? Мабуть, з цією лялечкою щось трапилося. А що могло з нею трапитися? Давайте подумаємо. Ця лялечка захворіла. Кожен може захворіти. На вулиці ще достатньо холодна погода, так? А що ж далі трапилося із нашою лялькою?
Ви почули, що ця музика була вже зовсім інша, так? Яка вона була по характеру? Вона була радісна, весела. Як ви думаєте, якщо перед цим лялька хворіла, що могло з нею трапитися зараз? Так, певно, лялька тепер вилікувалася і вона здорова, і всі радіють. І музика нам передала це за допомогою свого настрою. І музика передала нам це за допомогою свого веселого, радісного настрою, швидкого темпу, високих звуків, так? А тепер лялечка, яка вилікувалася і дуже зраділа цьому. Пропоную вам вивчити пісеньку, щоб також радіти життю і веселитися.
Рано на зорі прокидайтеся, сонячній порі посміхайтеся, щоб вінком пісень линув кожен день, зранку неодмінно посміхайтеся, щоб вінком пісень линув кожен день, зранку неодмінно посміхайтеся. Посміхнись, посміхнись, знай, щастить в житті веселим людям, хай твій сміх, добрий сміх, наче сонце гріє всіх.
Щоб вивчити пісню, треба спочатку вивчити її текст. Я промовлятиму вам слова, а ви повторюйте за мною. Рано на зорі прокидайтеся. Повторюємо. Рано на зорі прокидайтеся. Сонячній порі посміхайтеся. Повторюємо. Сонячній порі посміхайтеся. Молодці. Щоб вінком пісень. Повторюємо. Щоб вінком пісень линув кожний день. Повторюємо. Линув кожний день. Зранку неодмінно посміхайтеся. Повторюємо. Зранку неодмінно посміхайтеся. А тепер приспів. Посміхнись, посміхнись. Повторюємо. Посміхнись, посміхнись. Знай, щастить в житті веселим людям. Повторюємо. Знай, щастить в житті веселим людям. Хай твій сміх, повторюємо, хай твій сміх, добрий сміх, повторюємо, добрий сміх, наче сонце гріє всіх. Повторюємо, наче сонце гріє всіх. Молодці! А тепер заспіваємо всю пісеньку.
Рано на зорі прокидайтеся, сонячній порі посміхайтеся, щоб вінком пісень линув кожен день, зранку неодмінно посміхайтеся, щоб вінком пісень линув кожен день, зранку неодмінно посміхайтеся. Посміхнись, посміхнись, знай, щастить в житті веселим людям, хай твій сміх, добрий сміх, наче сонце гріє всіх.
Пісенька ця непроста, тому довчимо ми її на наступне заняття. Любі дітки, було сьогодні з вами дуже приємно працювати. Я з вами прощаюсь до наступного разу. Bye-bye!